Усім намасте! Вітаю вас на каналі у серії нових відео. Цим відео я відкриваю серію практик для початківців. Тому якщо ви давно хотіли спробувати йогу і раніше цього ніколи не робили, або не впевнені в якійсь відбудові конкретних асан, ці відео саме для вас. Серія практик буде виходити кожного дня, тому будьте готові до того, що кожен день ви будете знайомитися та поринати у світ йоги трохи більше. Але перед тим, як розпочинати практики, якщо у вас є якісь моменти по здоров'ю, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Також для тих, хто тільки починає практику, я дуже раджу придбати два блоки, а також еластичну або нееластичну стрічку. Це дуже покращить вашу практику. Сьогодні відео ми почнемо з бази, з нашого ґрунту. Це дихання. Вивчимо дві пранаями з вами. Одна капалабхаті, дихання вогняного черепа, з якого ми починаємо абсолютно кожну нашу практику. І друге дихання, яке називається уджаї. Дихання переможця або дихання океану, якщо його перекладають. І саме цим диханням ми дихаємо повністю всю практику, намагаємося принаймні. І також буде невеличка суглобна руханка, яку ви можете робити на початку абсолютно кожної вашої практики. Сідаємо в зручне положення, обов'язково з рівною спиною, щоб у вас від поперека до маківки повністю був хребет без жодного прогину. Можна сісти тазом на п'яти, підкрутити трохи таз і поперек перевести в нейтральне положення. Можна спертися об стіну, таким чином ми також будемо тримати рівну спину, а також можна взяти блок або подушку, підкласти собі під таз і сісти в зручне положення. Таким чином у вас не будуть затікати тазостегнові суглоби і ви зможете прийняти більш-менш, знову ж таки, зручне положення, головне з рівною спиною. Довитягуємося за маківкою, робимо глибокий повний вдих, руки через боки піднімаємо вгору і з видихом м'яко відпускаємо перед грудним відділом в намасте. Заплющуємо очі, налаштовуємось на практику. Намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання і робимо повний глибокий вдих і м'який розслабляючий видих. Буквально фізично відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя. Вся увага концентрується тільки на диханні та на рухах тіла з кожним глибоким вдихом і м'яким видихом. Зігрійте долоню ще більше. І відпускаємо повністю руки вниз, розкриваючи долоні назовні. Розплющуємо очі і переходимо до нашого дихання капалабхаті. Ще раз повторюсь, дихання вогняного черепа. Воно потрібно для того, щоб наше тіло зрозуміло, що зараз будуть фізичні навантаження. Також наше серце, наша судинна система була до цього готова. Як це все відбувається? Ми зараз потім завжди будемо розкривати руки, збирати великі вказівні пальці разом. Зараз ми залишимо одну руку в такому положенні, другу руку ми покладемо собі на живіт для того, щоб зрозуміти, чи правильно ми все виконуємо. Це буде так наша невеличка перевірка. Викладаємо одну руку на живіт, робимо глибокий повний вдих.
І з видихом ми стискаємо м'язи пресу, передню стінку живота підтягуємо до хребта, таким чином відбувається видих. Тобто у нас увесь акцент уваги саме на видиху. Вдих відбувається мимоволі. Тобто ми не одним вдихом продовжуємо постійно з видихом. Ми робимо короткі вдихи і такі м'які, але пульсуючі, дуже інтенсивні видихи. Угу. Спробуємо. Глибокий вдих. І з видихом. Відпускаємо дихання. Ви зверніть увагу на те, як рухаються, знову ж таки, ваші м'язи пресу. Тобто ми підтягуємо передню стінку живота, скорочуємо ці м'язи. Видих у нас максимально інтенсивний. Дихайте в своєму темпі, з часом він буде прискорюватися, але якщо ви відчуваєте, що під час цього дихання у вас трохи паморочиться голова, це нормально, трошки вам треба сповільнити темп. Це паморочення в голові відбувається за рахунок того, що дуже багато одразу кисня потрапляє нам в легені. Тому трошки сповільнитесь, не звертайте увагу, якщо особливо ви практикуєте десь в групі на інших людей, у вас є свій темп, якого ви притримуєтесь. Намагайтесь тримати один рівний темп, не напружувати м'язи обличчя, бо дуже часто таке відбувається, особливо ділянку між бровами. Прям напружуємось, думаємо про це, тому просто повністю розслабляємося, не піднімайте плечі вгору. Єдина частина тіла, яка зараз працює, це м'язи на вашого центру, м'язи пресу. Знову ж таки, увага тільки туди, будь ласка. Розкриваємо долоні назовні, великі вказівні пальці разом. Глибокий повний вдих, кінчик язика можна поставити на верхнє піднебіння за верхніми зубами. Заплющуємо очі. І з видихом. Відпускаємо дихання, розплющуємо очі. Прекрасно. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо навіть зараз на початку вам складно, з кожною практикою, з кожним таким диханням, з якого ви будете починати вашу практику, буде все легше та легше. Друге дихання, друга наша пранаяма – дихання уджай. Ним ми намагаємося дихати абсолютно всю практику. Це покращує нашу практику і дозволяє заходити в позиції, заходити в асани ще краще і тримати фокус уваги, знову ж таки, на внутрішніх відчуттях. Ми не розпорошуємо свою увагу на те, що у нас збивається дихання, або ми його затримуємо, що взагалі в жодному разі не можна робити. Ми дихаємо в одному з вами темпі, в одному ритмі, саме цим прекрасним диханням океану. Як воно відбувається? Зараз ми зробимо з розкритим ротом, але далі ми заплющуємо повністю рот, губи у нас зімкнуті, але не напружені, також знов м'язи обличчя повністю розслаблені. Зараз ми робимо глибокий звичайний вдих. І з видихом, наче пошепки, проговорюємо літеру А. Тобто зі вдихом наші легені розкриваються, грудна клітка піднімається вгору, повністю все тіло наповнюється киснем. І з видихом ми наче витискаємо через літеру А пошепки. І ще. У нас стискається голосова щілина. І от з цим самим видихом, саме цією пошепки проговорювання літеру А, ми робимо собі як такий невеличкий своєрідний масаж щитоподібній залозі. Тобто це дуже корисно. Ще плюс, окрім того, що ми коректно заходимо в кожну позицію. Давайте ще раз. Супер. І тепер спробуємо це все зробити з закритим ротом, з заплющеними губами. Глибокий вдих. Хтось каже, що це дуже схоже на дихання Дарт Вейдера. Так що орієнтуйтесь на це. Глибокий вдих. І ще. Ви прям відчуваєте, як потік повітря переходить з вашої голосової щілини, виходить, а сама голосова щілина максимально зімкнута. Також можна собі уявити, наче ви хекаєте на дзеркало, яке хочете протерти. Дуже схоже. Глибокий вдих. Чим голосніше дихаєте, тим краще. Тому, знову ж таки, якщо ви практикуєте десь в офлайн, десь в залі з людьми, не соромтесь цього дихання. Це класний показник того, що ви дихаєте правильно. Бо дехто соромиться, це типу занадто голосно, занадто дивно виглядає, але практикуючі йоги і розуміють, що це саме те, що вам треба. Давайте ще один разочок. І заключний раз спробуємо. Прекрасно. Сподіваюся, ці дві пранаями відпрацьовані. І тепер переходимо до суглобної руханки. В капалабхаті ми з вами подихали, тіло трошки розігріли саме через дихання. Уджаї вже дихати вміємо, тому вдихаємо тільки ним. І переходимо до нашої суглобної руханки. Виводимо повністю себе ще більше вгору за маківкою. Робимо глибокий повний вдих, з видихом м'яко відпускаємо голову до плеча. Плечі внизу не підтягуємо їх вгору. Зі вдихом в центр, на видиху до протилежного.
І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще вдих. З видихом. І заключний тут вдих на видиху. М'яко повертаємо голову в центр, вдих, не піднімаючи знов плечей, підтягуємо підборіддя до яремної впадини. Зі вдихом в центр, на видиху підборіддям вгору. Вдих в центр, з видихом вниз. Вдих, з видихом вгору. Вдих, з видихом вниз. Вдих, з видихом вгору. І ще вдих на видиху вниз. І заключний вдих на видиху вгору. Повертаємо голову в центр, розвертаємо голову до лівого плеча, глибокий вдих, м'яке півколо від лівого плеча до правого. Не поспішайте, шийно-комірцеву зону м'яко пропрацьовуємо. Вдих і на видиху на протилежний бік. Вдих, з видихом, вдих, з видихом і заключний вдих на видиху. М'яко повертаємо голову в центр, є. Глибокий повний вдих, відпускаємо голову до правого плеча, правою рукою накриваємо, праве плече піднімається вгору, ми прям навмисно відпускаємо його вниз, дуже сильно не перетягуйте, не тисніть рукою собі на голову, протилежну руку розкриваємо вбік, пальці вгору. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз вперед. Вдих, повертаємось в центр, з видихом вниз вперед. Ще вдих, з видихом, вдих. З видихом, вдих, з видихом і заключний вдих на видиху. М'яко повертаємо вухо до плеча і знімаємо руку, голову через центр до протилежного плеча. Плече обов'язково відпускаємо вниз, пальці протилежної руки вгору, вдих і знову на видиху вниз. Вдих, з видихом вниз. Вдих, з видихом, вдих, з видихом. І заключний вдих на видиху. М'яко повертаємо голову до плеча, знімаємо. І тепер пальці рук схресно, розігріваємо кістьові суглоби. Добре, в один бік обертаємо їх. М'яко та обережно. І в протилежний. Прекрасно. Розкриваємо руки в різні боки і знов ще глибше вперед, прям проминайте, добре пропрацьовуйте, плечі не піднімайте вгору. Спинка повністю рівна, плечі завжди внизу. І в протилежний бік так само якісні рухи. І тепер знов вперед підключаємо ще ліктьові суглоби. І ще. І в протилежний бік. Є. Розкриваємо руки повністю, долонями вгору. Працюємо з плечовим поясом, піднімаємо плечі вгору, назад вниз. Вгору, назад вниз. Вгору, назад вниз. Вгору, назад вниз. І ще. З видихом. З видихом вмикаємо м'язи спини, добре розкриваємося. І заключний глибокий вдих є. Змінюємо напрямок руху. Зі вдихом вгору, на видиху вперед вниз, збільшуємо відстань між лопатками. Зі вдихом вгору, на видиху вниз. І ще. З видихом. І ще. З видихом.
З видихом. І заключний. І ще є. Повертаємось в нейтральне положення, відпускаємо долоні на плечі, зі вдихом збираємо лікті разом і м'яко обертаємо ще глибше назад. Додаємо ще й грудний відділ, зі вдихом вгору, на видиху назад. І ще. З видихом, з видихом, передостанній. З видихом і заключний вдих на видиху. І тепер зміна напрямку руху зі вдихом вгору, вперед, вниз. Вдих, з видихом. Вдих, з видихом. І ще з видихом. І заключний вдих на видиху. Повертаємо нейтральне положення, переводимо руки вперед і по черзі правим лівим плечем назад, правою лівою рукою вперед на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Повертаємо себе в нейтральне положення. Ліву руку залишаємо за правою рукою, поглядом себе супроводжуємо, покуди погляд, туди йде в нас витяжіння. Розкриваємо праву руку назад і ми намагаємося тримати одну рівну лінію від лівої руки до правої. І м'яко пульсуємо правою рукою ще глибше на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Повертаємо себе повністю в центр, плечі внизу, праву руку фіксуємо. За лівою 5, 4, 3, 2, 1. Є. Повертаємо себе повністю в центр. Знов довирівнялись. Права рука зверху лівої схресно, великі пальці вниз, всі інші схресно. Глибокий вдих, м'яко виводимо назовні, розкриваючи ліктьові суглоби. Якщо руки ще повністю не розкриваються, нічого страшного, не рвіть, не витягуйте, не травмуйте суглоби. Потроху в своєму темпі, в своєму ритмі м'яко дорозкриваємось, часом все це розкриється. Зі вдихом всередину, на видиху. Наскільки дозволяє тіло, прислуховуйтесь, воно набагато розумніше, ніж мозок. Зі вдихом і на видиху. І ще. З видихом. З видихом. І заключний. З видихом. Повертаємо себе в центр, звільнюємо руки. Ліва зверху права, великі пальці вниз, інші схресно. На видиху розкриваємось. І ще. З видихом. І ще. З видихом. Передостанній. З видихом. І заключний. На видиху. М'яко пірнаємо, відпускаємо. Пальці рук тепер всі просто схресно. Округлили спину долонями назовні і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. На видиху розкриваємо. Чудово. Тепер піднімаємося повністю вгору. Сходимо з блоку, або якщо ви сиділи тазом на п'яти. Руки можна поставити на талію. Одну стопу залишаємо на килимі, пальці широко розкриті, на другу ставимо на півпальці і м'яко назовні обертаємо. Пропрацьовуємо стопу, пропрацьовуємо гомілкостоп. І ще. І в протилежний бік.
Прекрасно. Тепер ставимо тильним боком стопи прямо на пальці і м'яко проминаємо від мізинця до великого. Дуже сильно не тисніть. І в протилежний бік. Прекрасно. Залишаємо праву ногу, ліву на півпальці, навпаки назовні. Звертайте увагу на стопи. Стопи – фундамент нашого тіла. Якщо у вас є МФР-м'ячик або звичайний тенісний м'ячик, я дуже раджу кожного ранку хоча б хвилину приділити здоров'ю своїх стоп і просто прокачувати цим м'ячиком стопи. Різницю в легкості ніг, в тому, що припиняться набряки в кінці дня, буде дуже суттєво. Ви вже буквально через тиждень постійної такої практики маленької вже побачите зміни. Є. І тепер на пальці і м'яко проминаємо. Без різких рухів, і тут сильно не тиснемо, будьте обережні. І в протилежний. Прекрасно. Поставили стопи разом, згинаємо коліна, долонями спираємося в коліна і м'яко перекочуємось, наче ми на лижах з вами. В один бік, з одного ребра стопи на друге. Колінні суглоби також розігріваємо. І в протилежний бік. Прекрасно. Залишаємось в нейтральному положенні, руки знов на талію. Зі вдихом трохи вперед на півпальці. Тримайте добре центр, баланс. І на видиху назад. Вдих вперед, з видихом назад. Ще вдих. Перекочуємося. Вдих. Назад. І ще. Видихом. І ще. З видихом. І заключний. Прекрасно. Залишаємося. Знов ліву стопу добре фіксуємо. Можете, якщо зараз вам буде складнувато це, триматись рукою за стіну. Робимо глибокий вдих, праву ногу обертаємо назад, на видиху вперед. Вдих назад, з видихом вперед. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху. Добре, проминаємо тазостегновий. Тепер піднімаємо ногу, перехоплюємо себе за коліна, розкриваємо протилежну руку в бік, тримаємо за стіну для нашої рівноваги. Вдих. Вдих. І заключний трохи вище з видихом. Відпускаємо на протилежну ногу так само. Тримаємо себе тут. Зі вдихом нога назад, на видиху вперед. Вдих назад і на видиху. Ще вдих. З видихом, вдих, з видихом, вдих, з видихом і заключний вдих на видиху вперед. Тримаємо баланс, перехоплюємо себе за ліве коліно, розкриваємося або тримаємось, фіксуємо. І ще.
І заключний трохи вище з видихом. Відпускаємо повністю вниз і знов вперед і назад. Вперед і назад. І заключний вдих вперед і назад. Прекрасно. Тіло розігріте, дихання зробили з вами і тепер готові переходити до повноцінних практик та відбудов асан. Тому до зустрічі завтра у новому відео. Намасте!